Бажаю здоров'я, товариство. Буквально коротко декілька слів хочу сказати про ситуацію, яка склалася на Харківщині. Ворог зайняв декілька сіл і ідуть бої вже в Вовчанську. Але для того, щоб не розганяти зраду, хочу зазначити одну дуже важливу річ. Ворог туди зміг зайти, тому що там не було фортифікації, не було оборонних споруд. Але їх там не було не тому, що їх забуло побудувати, не тому, що хтось вкрав гроші на їх будівництві, а тому, що їх там в принципі не могло бути. Для того, щоб ви розуміли, ці села знаходилися на відстані одного-двох кілометрів від кордоном з Оркостаном, а це означає один-два кілометри від лінії зіткнення. Для військових зразу все стає зрозуміло, для цивільних хочу пояснити, що один-два кілометри – це самогубство. Будь-який інженерний підрозділ, який б спробував зайти туди для того, щоб побудувати ці фортифікації, протримався б там, ну, максимум годину. Сам Вовчанськ знаходиться на відстані чотирьох приблизно кілометрів від орків, і ситуація там така сама, не дивлячись на те, що там знаходилися наші сили оборони, але неможливо було там накопичувати людей, техніку, тим більше будувати якісь оборонні лінії, тому що це самогубство. еф пі ві-дрони зараз оркські прилітають приблизно на десять-п'ятнадцять кілометрів, тому, ну, це просто самогубство. Наразі йдуть бої, наразі сили оборони знаходяться на лінії оборони фортифікованій, там, де є, де була можливість побудувати ці фортифікації, є і бетонні доти, є бліндажі, окопи і так далі. Звичайно, не без проблем. Звичайно, лінія оборони не така, яку хотілося б мати, і за словами моїх товаришів, побратимів, один підрозділ відмовився приймати актом прийому передачі одну лінію оборони, одну таку фортифікацію, тому що вона не відповідає вимогам для оборони успішної. Тому не потрібно розганяти зраду, не потрібно панікувати. На жаль, ми втратили якусь частину нашої землі, але не втратити її було важко, і це було дійсно тільки питання часу. Підтримуйте сили оборони, підтримуйте, донатьте, тому що наразі дуже потрібні на тому напрямку і дрони, і сітки маскувальні. Тому якщо ви бачите такі збори на Харківщину, будь ласка, не проходьте повз, донатьте.